Серце моє плетена тепла річ, вовна овеча, оригінальний крій, прихисток твій у найлютішу ніч. Хочеш, закутай шию чи руки грій. Серце моє з пряжі твоїх снів, і без примірки знало, що розмір Ель буде містити сотні тремких снів, сніжну облогу, сонячну акварель. Скільки у нім наших п'янких днів, скільки печалі, смутку і скільки сліз, серце моє, хто з нас цього хотів? Сиві дощі кличуть мене на біс. Серце моє, ти до весни зносив, онде на шафі кинуте навмання. Це неминуче. Плач, говори, проси, речі із вовни збігаються від прання.